Все було нормально, поки мені друг не написав, що його бомблять, ну, обстрілюють. Десь там якийсь завод чи що. Потім я прибігла до мами, ми включили новості, і вообще оцей весь день я думала, що це якесь кіно. До мене не прийшло осознання, що почалась війна.
А коли прийшло?
Уже десь на слідущий день, десь так, уже почала потихоньку понімати.
Страшно було, Валь?
Да, страшно, якесь таке чувство непонятне було. Неопределенності, що ли. Страшно було думати, що буде завтра. Страшно, особливо коли стріляють, коли орки перший раз зайшли в Воронцовку, ну, там приїжджали чи що. Я вдома була і так бахнуло, що аж стекла почали трястись. І ми побігли там в гаражі, в погріб, ховались там. Було страшно.
І як довго ви жили у підвалі?
Десь неділю-дві, десь так. То вийдемо, то зайдемо. Вроді би тихо, начебто тихо, виходиш, а вони опять стріляють, ти опять заходиш. Йому треба землі, може він хоче відчути себе завоювателем. Ну, я би, по-перше, мабуть, спросила, чому, за що, чому він напав на нас, чому така агресія, якщо згадати, наприклад, розруйновані міста,
Діти.
діти там, мабуть, рускоязичні города, там Харків і так далі. Чому він на них напав, якщо він так каже, що він захищає рускомовне населення? Ну, я б сказала, що я його поважаю, він дуже хороший, хороша людина, хороший президент, що він не втік, як некоторі. Що він хороший президент і він вообще молодець. Ми в нього віримо. Я в них вірю, і ми чекаємо їх на Херсонщині, тому що скільки можна вже, хочу в Херсон.
Там родилася, там жила.
Я там родилася, я там жила, ми там часто були, люблю це місто. Звісно, вірю. За Україною сила. Ми переможемо.